Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні спілкуватимемося з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Будемо розмовляти про ситуацію на фронті та про перспективи її розвитку наступного року. Пане Олексію, давайте почнемо з теми, яку обговорюють активно останній тиждень. Це те, що просування наших військ на півдні, на лівобережжі Дніпра. Зокрема, у силах оборони Півдня днями казали, що українські військові можуть досягти значних успіхів на лівобережжі. А також про це кажуть наші західні партнери. На вашу думку, що зараз взагалі відбувається на лівому березі Дніпра і які перспективи?
Там створено декілька ділянок, які умовно можна назвати плацдармом, бо їх декілька, і це не можна вважати єдиним плацдармом. Це штурмові підрозділи, морська піхота, які переміщуються вздовж берега, намагаються відсунути ворога від берегу як можна далі, щонайменше на хоча б кілометрів на 15-20. Тоді це не дасть можливість ворогу артилерії обстрілювати місто Херсон, ну і взагалі все правобережжя. Ми плануємо, це не є велика таємниця, створити там плацдарм, але він має бути вглиб від берега щонайменше на 20 кілометрів і вширшки теж щонайменше на 20 кілометрів. Тоді можна будувати якісь понтонні переправи чи в інший спосіб і перекидати туди вже <clears throat> головні сили, основні війська в відносно великій кількості, для того, щоб можна було робити наступальні дії. Але для цього треба певний час, там йдуть артилерійські дуелі, йдуть контактні бої, тому вважати, що це вже є плацдарм, з якого ми зможемо робити далі наступальні дії, не варто. Це підготовка плацдарму, ну а далі, як кажуть, як по писаному.
Те, що зараз наступають холоди, наступає зима, це вплине, на вашу думку, на будівництво цього плацдарму?
Ні, суттєво не вплине. Ну, це ми мали би зробити ще на початку літа, <clears throat> щоб були одночасні удари, як от там, де ми на Мелітопольському, Бердянському напрямку, так і, звісно, на Херсонщині. Але ворог, ну, здогадувався, знав, не можна сказати, у нас витіка інформації немає, здогадувався про ці плани, і вони підірвали Каховську ГРЕС і унеможливили нам такі дії <clears throat> по створенню навіть таких невеличких, ну, скажімо, поки що, ну хай це буде плацдарм, невеличкі плацдарми. Зараз це цілком можливо казати, що холодна погода якось вплине. Ну, єдине, що це не так комфортно, як в теплу пору року, але це єдина перешкода. Збройні сили не мають, військовослужбовці Збройних сил не мають на це посилатися, що там холодно чи дуже спекотно. На жаль, Треба це робити при будь-яких погодних умовах, коли нема інших перешкод, таких як, наприклад, річка, яка розлилася, і Дніпро, і просто зробила неможливим ці рухи. Зараз це можливо, і зима, ну, ніяк не завадить.
Нещодавно Буданов висловлював думку, що війна в Україні може піти по так званому японському сценарію, тобто вона зможе тривати у режимі низької фази інтенсивності десятиліттями. Як ви оцінюєте такий сценарій? І що ви взагалі можна зробити, щоб його не допустити?
Ну, японський сценарій – це так дуже літературно сказано. Справа в тому, що між Японією і Радянським Союзом і нащадком Радянського Союзу вважає себе Російська Федерація, після Другої світової війни не було підписано мирну угоду. Тобто юридично Японія і Російська Федерація зараз знаходяться в стані війни. Ну, з Японія Радянський Союз і як правоприємник Російська Федерація. Тому якщо йде розмова про те, що це японський сценарій, ну це так красиво виглядає, а по великому рахунку це означає ну, заморожений конфлікт чи конфлікт малої інтенсивності. Це може бути війна на виснаження, і це може бути позиційна війна без суттєвих просувань з будь-якої сторони. І, ну, це те, чого ми намагалися і намагаємося уникнути. Бо, як кажуть ті самі наші партнери, що якщо піде війна на виснаження, то вони не в змозі постійно нас в тому об'ємі, в якому вони зараз нас допомагають, підтримувати. Це не є дуже добрий сценарій. Заморожений конфлікт – це конфлікт, це те, що хоче Російська Федерація по великому рахунку. Якщо цей конфлікт, ну, не заморозити, а зробити його малої інтенсивності, то вже прораховано, що 5-6 років росіянам треба, щоб перебудувати свою промисловість на військові рейки, як то кажуть, а простіше на військові рейки, а простіше кажучи, побудувати ще заводи, які можуть виробляти броньовану техніку, снаряди артилерійські, в тому числі ракети, тобто накопити сили. І тоді навіть не тільки ми будемо в небезпеці, що <laughs> вони ж не припинять, вони не передумають, як то кажуть, а в небезпеці опиняться ще і країни-члени Альянсу, це Польща та країни Балтії. Бо до Калінінграду вони, до Кінгісеппа, вони будуть намагатися пробити коридор по суходолу, так само, як вони це робили до Криму. Тому тут ситуація така, фраза «японський варіант», вона виглядає досить, ну, скажімо так, це правильні слова, але це сценарій не є для нас найбільш добрим. Але з іншого боку, якщо нам не вдасться зимою чи навесні, чи влітку наступного року досягнути певних успіхів, тобто просунутися як можна далі, а краще взагалі вийти на наші кордони в межах 91-го року, це теоретично це цілком можливо, то війна так чи інакше, вона перетвориться в позиційну, і це не дуже добре. Тут багато що не від нас, не тільки від нас залежить. Для того, щоб <clears throat> досягнути успіхів, вийти на кордони, вигнати окупантів з нашої землі, нам, крім людей, які в нас теж менше, ніж в Російській Федерації, тим більше, якщо в нас людей менше, ніж в Російській Федерації, можливості мобілізаційних, нам треба багато зброї, і зброя має бути найсучаснішою. Подивіться, з якими, як повільно і скільки вже часу триває розмова про передачу нам літаків четвертого покоління. F-16 – це не найсучасніший літак, це літак четвертого покоління. І все. І рік ідуть розмови про те, що нам там декілька десятків цих літаків, ну, нарешті, може, передадуть. Нам треба F-22 та F-35, нам треба B-2A, нам треба хоча б B-52, нам треба Sea Ракет, Sea Cobra, нам зовсім інша зброя треба, а не 10 літаків чи 20 літаків четвертого покоління. Так, вони краще, ніж російські літаки, ми зможемо не давати можливість ворогу підлітати, кидати свої плануючі бомби, це РБК, ну, все, що вони закидують, не заходячи в зону враження наших засобів протиповітряної оборони, зенітно-ракетних комплексів. Але літаки можуть знищувати, бо дальність пуску ракети з F-16 більше 100 кілометрів. Тому росіян можна відігнати дуже далеко. Але, ну, знаєте, ситуація насправді тривожна, скажімо так, тривожна для нас.
Щодо F-16 хотів я уточнити. Тої кількості літаків, якої ми чекаємо, чи, на вашу думку, це змінить картину фронту? І якщо ні, ну, як ми розуміємо, цього недостатньо. Якої кількості літаків та якого типу нам необхідно отримати, щоб переломити ситуацію на фронті?
Ну, переломити ситуацію на фронті літаками, одними літаками неможливо. Це треба ще додаткову зброю, літаки, треба далекобійні ракети. Тобто весь комплекс озброєння, який дає перевагу. Ну, давайте просто пригадаємо, от тоді, коли країни НАТО, коаліція виганяла Саддама Хусейна з Кувейта, коли була так от, багато разів посилаємось буря в пустелі, там тільки томагавків крилатих ракет за 36 днів, коли йшла атака, атака спочатку була артилерійська ракетна атака, авіаційна атака, потім вже операція по суходолу, яка зайняла там декілька, 3 дні, якщо я не помиляюсь. Так от ці 36 днів, за 36 днів тільки ракет «Томагавк», це крилата ракета, було випущено 280 одиниць. Тільки за місяць 280 ракет по угрупуванню Саддама Хусейна, який знаходився площа, де він був зосереджений, вона десь разів в 5 менше, ніж площа, ну, ніж наша лінія фронту, де зосереджена війська Російської Федерації. Це не рахуючи авіаційних ударів, це не рахуючи артилерійських ударів. Тобто, ви розумієте, яка була щільність вогню і наскільки це було потужно. І тоді, да, дійсно вдалося цю армію по великому рахунку повністю знищити з мінімальними втратами. Зараз ми кажемо про <clears throat> 20, якщо буде. А так, літаків F-16 і починається розмова. Ну, мені, знаєте, оці люди, особливо з боку наших партнерів, там якісь дивні речі відбуваються. Вони кажуть, ми дуже вдячні за допомогу, давайте, що про це там, що ми на них посилаємось, там ніхто нікому нічого не винен, ще як винен, союзники, бо ми захищаємо всю Європу. Тут питання, хто кому винен, взагалі не виникає. Так от ці розмови, що ну, ми передали всю озброєння, от, наприклад, передали Абрамса, наприклад, передали там, ну і перераховується, що передали. Так, передали, але в якої кількості? Так, для порівняння. Під час тої самої бурі в пустелі були задіяні американські танки Абрамс. Дійсно, вони там були задіяні в кількості 4 тисячі одиниць. Ще раз, 4 тисячі одиниць. Нам передали 31 танк. І кажуть, у вас же є танки. Це що? Це російському издевательство? Що це таке? Ми вам передамо 15 літаків. Опануйте повітря. Проти 2000 літаків Російської Федерації. Це що? Що це таке? І при цьому з такими чесними очима дивиться, каже, ми ж вам передаємо озброєння. Так, передаємо. Ми дуже вдячні за те, що ви нам передаєте. Нам було б важче без цього озброєння. Але кількість цього озброєння, а що це за розмова з боку Німеччини? Ми тут прийняли рішення передати вам 20 тисяч снарядів. Це велика там допомога. Ну це на 2 дні стрільби. Ну на 3, якщо бути економним. Розумієте? Так, нам передають, партнери передають зброю. Передають все, що, ну, за деякі <clears throat> види озброєння дуже велика подяка. За засоби протиповітряної оборони, за Петріоти, ну, за все інше велика подяка. За гепарди, за паладіни, за все. Ми за це дуже вдячні. І це нам дійсно суттєво допомагає перехоплювати російські ракети, які атакують наші цивільні міста. Но все інше, ну, це, ви знаєте, це непогано, але це дуже замало. І ми не в змозі такої кількості зброї робити якісь потужні наступальні дії. Бо ще раз, для того, щоб робити наступальні дії, є от не просто назва, це українська армія, героїчна армія, все ми чудово розуміємо, але це сила, а є ще засоби, тобто чим воювати? 31 танк, танковий батальйон проти танкової армії, яка тільки на Куп'янсько-Лиманському напрямку російська танкова армія. А у нас по всій лінії фронту танковий батальйон. Що це таке? Про що це? Як можна перемагати? Тому мені складається враження, що Тут пан Буданов має рацію, що якщо не буде суттєвого постачання всього, що нам необхідно для ведення бойових дій, враховуючи, що у нас чисельно менша кількість, то ця війна перетвориться в позиційну.
З приводу озброєння, але з приводу не нашого озброєння, російського, всі обговорюють зараз підготовку Росії до енергетичного терору, який був минулого року. У силах оборони Півдня називали цифру, що Росія накопичила близько 800 ракет. На вашу думку, якою буде зима? Чи повториться цієї зими те, що було минулого року?
Ну, це казала Наталя Гуменюк, речниця південного угрупування, але це малося на увазі не на південному напрямку, наскільки можна аналізувати інше повідомлення Головного управління розвідки служби, ну, всіх, які причетні до аналізу кількості російських ракет, навіть можна приблизно прокоментувати, скільки ракет якого класу, але це, ну, перевантажить глядачів, і це буде дуже цікаво. Ці ракети, так, це по всі ракети, які в них залишились для можливих атак, біля 800. Але, швидше за все, це малося на увазі взагалі всіх ракет, які залишились, далекобійних ракет, не С-300. Цих декілька тисяч залишилось і так далі, інших ракет. Ми маємо на увазі далекобійних, ну, відносно високоточних ракет Х-101, Х-550, Кінжал, Калібр, Онікс, ну, все, що там <clears throat> в них літало, всі, чим вони нас атакували. То багато чи це чи мало, ну, знов-таки, от цифри, які не прив'язані до чогось в порівнянні, не можна казати, це багато чи мало. Ну, начебто багато. З іншого боку, на початок повномасштабного вторгнення тільки іскандерів у росіян було 900. От тільки іскандерів. А зараз всіх ракет 850. Так це мало чи багато? Це менше, ніж було. Чи будуть вони робити потужні атаки? Звісно, будуть. Вони це і не приховують. І вони будуть робити ці атаки, використовуючи в тому числі безпілотні літальні апарати, і швидше за все, основне навантаження буде лягати саме на безпілотні літальні апарати, бо ракет в них не так багато, як було рік тому, <clears throat> а БПЛА вони ж наробили багато, купили технологію і почали власне виробництво. Це не дуже сучасна зброя, це не дуже потужна технологічна зброя, але у великій кількості вона може завдати шкоду. Наші засоби протиповітряної оборони теж суттєво підсилились. І якщо порівняти сили нападу росіян і сили захисту наші, то в порівнянні з минулим роком, то перевага на нашу користь. Іншими словами, атаки будуть, але шкоди навіть комбінованими атаками вони зможуть завдати менше в цьому році, ніж завдали в тому році. Наскільки менше? Ну тут, знаєте, можна Важко підрахувати, але то, що менше, це ну, вочевидь. Тому що ті засоби протиповітряної оборони, які в нас є, в тому числі по боротьбі з безпілотними літальними апаратами, та фах, який в нас в наших бойових розрахунках, які вони набули під час цих повітряних атак, можуть дати впевненість всім нам, що шкода буде, бо нема зенітно-ракетних комплексів, навіть залізний купол Ізраїля, які, ну, засоби протиповітряної оборони, які можуть 100% перехоплювати все, чим ворог атакує, особливо, якщо це масований нальот. Щось прорветься через нашу лінію протиповітряної оборони, через нашу систему протиповітряної оборони, але ті, хто прорвався, буде менше, ніж рік тому. Тому небезпека є, але шкоду вони таку завдати не зможуть, що вони там не планували. Це однозначно, як то кажуть.
Наостанок хотів таке питання вам поставити з двох частин. Цей рік – це був такий рік контрнаступу на фронті. Як ви оцінюєте взагалі висновки щодо цього року війни і як ви бачите перспективи щодо розвитку подій у році наступному?
По-перше, можна вважати, що, як казали речники Пентагону, в тому числі, що коли армія, яка має всього менше, менше сил, засобів, техніки, людей, снарядів, не має переваги в повітрі, робить наступальні дії і примушує ворога, якого більше, в рази більше, і в нього в рази більше всього, переходити в глуху оборону, то це можна вважати позитивною ознакою потужності армії, яка наступає, і слабкості, яка обороняється. Я вважаю, що цей рік можна вважати вдалим для наших Збройних сил. Багато чого нам вдалося досягнути, і дуже велика кількість збройних військовослужбовців, техніки Російської Федерації було утилізовано. Ну, ми тільки танків утилізували, ну, десь так разів в 20 більше, ніж має на озброєння, наприклад, Німеччина. Ну так, наприклад. <clears throat> Тому це дуже потужні були наші дії. Наступний рік, сподіваємось, що Рамштайн, який 17-й, який відбувається, буде там оголошений щось нове з зброї, чи новий пакет допомоги. Ну, нам потрібно більше, нам потрібно всього більше. З тими 31 танк, ну, ми не зможемо зробити суттєвих якихось серйозних наступальних дій. Ми будемо шматувати ворога, знекровлювати ворога, рушити його логістику, рушити його склади. Будуть атаки всередину Російської Федерації по заводам, які намагаються щось виробляти, і так далі. Тобто ми будемо вести бойові дії так, як вели. Але ще раз, 20 літаків і 301 танк, ну це смішно. З цими такими силами ми не зможемо перемогти ворога, такого потужного ворога, як росіяни. Подивіться, ми от часто нам приводять В приклад ізраїльську армію, наскільки вона фахова, наскільки добре працює Моссад, ну це так, вже окремо, який прогавив цей напад. І подивіться, ви розумієте, що от Хамас, от, <clears throat> там, де сектор Газа, так званий, це як район в Києві, ну по великому рахунку. Це невелика територія. І місяць вони не можуть нічого, ви уявляєте, вся ізраїльська війна по потузі, вона менша, ніж війна в нас в Авдіївці. Але в усьому світі дуже багато розмов про саме цю війну. Про нашу війну теж йдуть розговори, але чомусь на першому місці зараз знаходиться ізраїльська війна. Так ось, навіть дуже добра озброєна армія, як ізраїльська армія, гарно навчена, де повністю всі люди мають проходити військову підготовку проти, ну, це ж не регулярна армія, палестинська оці Хамас, це ж бандформування, це бандити по великому рахунку. І проти бандитів вони місяць не можуть їх просто, ну, <clears throat> одне місто зачистити, як то кажуть. А у нас виникає таке, сидить хтось, колупається в носі, пробачте, а чому нам не захопити Донецьк? Ну, а дійсно, ну, звільнити точніше. Ну, дійсно, а чому б і ні? Да? У нас всього менше, у нас людей менше, техніки менше, всього менше. Чому нам не звільнити місто, яке повністю укріплене і де ворога в десятки разів більше? Розумієте, треба, знаєте, знімати рожеві окуляри і розуміти, який розклад сил на цій війні. Ми робимо, по великому рахунку, військовий дива. Про це будуть писати історичні книги, про це будуть знімати фільми, я в цьому впевнений. Це вже подвиг. 300 спартанців відпочивають в порівнянні з тим, що роблять наші Збройні Сили. Але, ну, знаєте, не треба ж, треба ж якось і в голові якусь клепку мати. Ну, з такою кількістю людей, з такою кількістю техніки, як можна перемогти ворога, у якого всього більше в 10 разів? Навіть те, що він демотивований, те, що він там ще щось з нього там не так, як треба, але їх дуже багато. Єдиний шанс нам це зробити, ну ні, є два шанси. Перший шанс – це отримати ще більше озброєння, щоб завдяки цьому перемагати, або просто запросити наших друзів прийняти участь в бойових діях військам Німеччини, Британії, Франції, Сполучених Штатів. Чому ні? Чому ми самі видуваємося за всю Європу? Давайте ще два слова. Коли треба було звільняти Кувейт, то всі якось об'єдналися, і все було добре. І Саддама Хусейна дуже швидко, як то кажуть, поставили в стайню. А чому тут ми самі віддуваємося? Чому нас підтримують, а чому військами не підтримують? Ми ж боронимо всю Європу. Росіяни ж відверто кажуть, далі Балтійські країни, далі Польща, далі, може, Фінляндія. Чому ні? Чому ми самі? Ну, це таке, це так. Вопрос риторичний, на нього відповідати, звісно. Всі ми знаємо відповідь, тому такі питання, такі вислови кажуть і називають риторичними. Тобто заздалегідь зрозумілою відповіддю.
Якщо дозволите, ще одне уточнення. Ви під час розмови називали такий прогноз, що якщо до літа наступного року не буде досягнуто військових успіхів, то війна може перейти у заморожену стадію.
Цілком, ну ви розумієте, що на восени наступного року будуть вибори Сполучених Штатів. І вся увага, ну давайте, європейські країни, там, країни НАТО, ну, вони нас підтримують, але головний тягар підтримки лягає на Сполучених Штатів. Ну, ми чудово зараз вже починаються певні там пригальмовувати з постачанням нам всього, що необхідно, йдуть суперечки. Ну, ми розуміємо, що це передвиборча кампанія. Влітку наступного року вона вийде на свій пік, і, ви знаєте, ну, як би нам це не було неприємно чути, але буде не до нас.
Дякую, пане Олексію, що знайшли час поспілкуватись. Дякую за це інтерв'ю.
Переможемо обов'язково.
Обов'язково.